Доброго вечора. Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі лист поштових марок "Літак Ілля Муромець" дві тисячі чотирнадцятого року. Стан чисті. Опис. Ілля Муромець. Загальна назва декілька серій чотирьохмоторних біпланів, що випускалися у Російській імперії на російсько-Балтійському вагонному заводі протягом тисяча дев'ятсот тринадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. У Першій світовій практиці в даних літаках був застосований суцільний фі-, фюзеляж, який містить кабіну в оптичному корпусі. Цей літак поставив низку рекордів вантажопідіймальності, числа пасажирів, часу максимальної висоти польоту. Є першим у світі бомбардувальником, який вироблявся масово. Ну, ще знаю, там у цьому е, літаки двигун був Рено. Конструктор Ігор Іванович Сікорський. Видатний авіаконструктор українського походження, який працював у Російській імперії та Сполучених Штатах Америки. Дата випуску дві тисячі чотирнадцятого, сімнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого. Розмір п'ятдесят два на двадцять п'ять і два міліметри. Колір багатокольорний, перфорація гребенчаста, чотирнадцять на чотирнадцять одна четверта. Друк офсет, тираж сто вісімдесят шість примірників. Така гарна марочка з літачком. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!